Вітаю! Екватор робочого тижня, середа, 31 січня. Ви дивитеся Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. Мене звати Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Шестеро поранених та пошкоджені будинки. Покровськ зазнав ворожого обстрілу.
Это ужас. Это уже третий раз. И третий раз мы попадаем под прилет. Второй раз здесь. Один раз у нас уже на Февральской был. Это очень все тяжело, очень насыщенно и очень все страшно.
Зруйновані та пошкоджені будинки. Окупанти обстріляли селище Удачне.
Сразу начала Алле Михайловне звонить. Я говорю: «Алла Михайловна, где вы?» Говорю, что с вами? Я говорю, я понимаю, я не знаю, где что произошло, но я понимаю, что где-то рядом. Она: «Ира, я в поезде, что случилось?»
Це може врятувати ваше життя. Алгоритм дій при завалі будинку.
Хочемо вкотре нагадати, не нехтуйте правилами безпеки. У разі оголошення сигналу повітряна тривога єдиним правильним рішенням буде пройти в укриття.
Чекайте 1 березня. У Селидівській громаді модульні котельні за 200 мільйонів гривень мають запрацювати лише на початку весни.
<laughs> Никого нету. Вон модульные котельные работали, а сейчас я не вижу никого. Наверное, не будут подключать. Непонятно почему.
З 1 лютого змінюється рух транспорту між Покровськом та Мирноградом.
Відтепер рух односторонньою вулицею буде змінено. Від вулиці Шміта до Добропільської можна буде рухатися по вулиці Гайдамацькій.
Українці, які повернулися з-за кордону, мають право на фінансову допомогу від держави. Хто може отримати? Свято творців коштовностей. 31 січня – Всесвітній день ювеліра.
Хочу поздравить всех ювелиров, всех абсолютно, всего земного шара, потому что это Международный день ювелира. С праздником. Желаю всем творческих успехов, ну и повышать свое мастерство и дарить людям благо и радость, и красоту.
Вчора ввечері окупанти завдали декількох ракетних ударів по Покровську. Поранень зазнали шестеро людей. На місці події зранку побували мої колеги.
56 разів з початку повномасштабного вторгнення. Сьомий раз з початку місяця. 30 січня близько 22:30 окупанти знову вдарили ракетами по Покровську. Цього разу під обстрілом опинилася центральна частина міста. За інформацією прокуратури Донецької області, ворог використовував ракети типу С-300 та «Іскандер». Пошкоджень зазнали 5 багатоповерхівок. Люди, що мешкають у цих будинках, підраховують збитки та кажуть, звикнути до звуків вибухів неможливо.
Это ужас. Это уже третий раз. И третий раз мы попадаем под прилет. Второй раз здесь. Один раз у нас уже на Февральской был. Это очень все тяжело, очень насыщенно и очень все страшно. Страшно за людей, страшно за страну и вообще куда мир катится. И вообще я не понимаю, ну, вообще кошмар. Все порушилось, окна, двери, все повылетало, шиферы и все остальное.
Ну, видите, я даже и не помню, во сколько это случилось. Шла на пенсию, перед пенсией старалась, чтобы Спальня перекрученная. Это я попросила, чтобы досточку прибили, но там надо все снимать и листом цельным забивать.
Сонечко, как это случилось? Сидела на кровати, и оно жахнуло. Все, родненько. Больше я ничего, мои окна туда, как на морском дне. Вчера вечером целый день померила давление, у меня 200. Оно просто вот эта погода, вот эта обстановка. Ну, а вечером уже все, последняя капля была.
Я живу, вон 146 дом, вот так вот. И у меня, <laughs> я думал, у меня окна повылетают. В одном, ну, оторвало, что держит, вот закрываешь, ну, а не открыто.
Да дома все были, это ж 22:00 было. Так что пострадали все, ну как, сами живы, здоровы, ну, а материальное, да, ну, восстановится как-нибудь. Вообще три окна вот снесло. А так жильцов у нас достаточно, все окна пострадали.
Окрім багатоквартирних будинків, пошкоджень зазнала транспортна інфраструктура та приватне підприємство, де поранення дістав охоронець. За інформацією прокуратури Донецької області, також поранення отримали п'ятеро чоловіків віком від 33 до 57 років.
До Покровської клінічної лікарні звернулися постраждалі, їх доправляли до нас бригадами швидкої медичної допомоги. Це були люди різного ступеню важкості. 5 людей вчора було до нас в приймальне відділення доправлено. Одного з цих пацієнтів ми відправили до лікарні імені Мечникова. Інші пацієнти госпіталізовані до нашого хірургічного відділення. Всі отримують необхідну медичну допомогу, вони стабільні. На ранок ще звернулося двоє постраждалих, вони більш легші за тих, що були вчора, теж госпіталізовані до неврології і починають отримувати призначене лікування.
За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, частини 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл, спеціально для Капрі Ньюс.
Неспокійно було і у селищі Удачне. На щастя, там обійшлося без жертв. Подробиці дивіться просто зараз. Ще вчора на місці цієї вирви стояв приватний будинок Алли Михайлівни. А вже пізно ввечері росіяни завдали ракетний удар по селищу Удачне. І цей будинок опинився у самому центрі подій. Сусіди кажуть, жінка народилася у сорочці, адже лише минулого дня виїхала до Західної України. І, на щастя, у той момент у будинку нікого не було.
Це мого чоловіка сестра. Оце її розсмалило, та й думаю, подивлюся, що тут.
Сразу начала Алле Михайловне звонить. Я говорю: "Алла Михайловна, а где вы?" Говорю, что с вами? Я говорю, я понимаю, я не знаю, где что произошло, но я понимаю, что где-то рядом.
Она: «Ира, я в поезде, что случилось?» Я говорю: «У нас прилет».
Пошкоджень зазнали близько 20 будинків. Майже у всіх постраждав дах, вилетіли вікна та двері.
Вчора о 23:40 приблизно відбувся обстріл одноразово селища Удачне. Постраждало на зараз, що ми обійшли, десь близько 18 будинків. Чотири з них ну, серйозно постраждало, один з чотирьох це зовсім відновленню не підлягає. А то так, мілкі пошкодження, там десь.
Місцева мешканка Ірина у цю страшну ніч, як і більшість мешканців, була вдома разом зі своїм чоловіком. Ті емоції словами передати просто неможливо, зазначає жінка.
И все, бабах, резко, резко все начало трещать, резко начало все лететь. Мы не понимали, муж: «Ира, быстро на пол, одеяло». Оно все начало вылетать, ну, в зале. Ну, я не понимала, мы же еще не знали, где оно что летит. И вообще огонь, все. Даже сейчас не могу объяснить, вообще это такой шок. И буквально, ну, это может показаться смешно, но я говорю, я просто говорю, ну, Матерь Божья, вот в спальне, где мы с мужем были, икона, мама меня благословляла на свадьбу. И я буквально полчаса как помолилась, ну, каждый вечер я стараюсь молиться. Ну, в общем, везде, где окна были, вот там, и там, и на гараже, в сараях окна, двери пораскрывала. А что самое главное, что мы живые.
Ощущения непередаваемые. Одного нету, второй уже тоже нету.
Ужасно. Ужасно, я думала, що і вікна повилітають, дзвеніло так.
Хата, кухні взагалі хана, там вікон, дверей немає. Забори, шифера все там, 20 метрів, потім від сусідів, буквою П, коротше, теж 20 метрів там, і там от 15, так почти 20, ото сітка в мене там. Побили шифер в хаті, на хаті шифер побитий, а на кухні взагалі там однієї сторони взагалі немає.
Наразі на місці обстрілу працює комісія та фіксує руйнування. Згодом мешканці постраждалих будинків зможуть отримати усю необхідну допомогу.
Описуємо все постраждалих будинки, наскільки це постраждало. Потім люди звернуться до селищної ради. Те, що є у нас в наявності, ми надамо. Зараз є пошкоджена лінія електромереж, це не високовольтна 0,4. Зараз займаються електрики відновлюванням, уже РЕС направив бригаду, вони працюють. Ну, я думаю, десь близько години-двох світло з'явиться. Ну і пошкоджена мережа водопостачання. Зараз відкачка води произведена, все це заглушиться і все стане на своє місце.
Олександр кидати рідну домівку не хотів до останнього, але тепер, коли помешкання відновленню не підлягає, наважується виїхати.
Теперь уже, наверное, да. <laughs> На улице я спать не буду.
Виїжджать?
А нас там хтось жде.
Ни одного дня не выезжала, как все, вот так вот в панике с первых дней войны, не уезжала. Ну, а теперь я не знаю. Ну, дом как бы подлежит ремонту, ну, как бы подремонтируем. Я не знаю, честно, я не могу тебе ответить. Я не знаю. Мы тут всю жизнь прожили, я не знаю.
Знімальна група телебачення Капрі, селища Удачне, спеціально для Капрі Ньюс. А далі інформація про оперативну ситуацію в області за минулу добу від поліції Донеччини.
Один загиблий та 9 поранених за добу. Росія знову атакувала цивільних на Донеччині. Армія РФ 13 разів відкривала вогонь по житловому сектору. Поліція задокументувала наслідки влучань. Під обстрілом перебували 11 населених пунктів. Міста Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, Покровськ, Часів Яр, селища Нью-Йорк, Удачне, села Бердичі, Новопокровське, Предтечине, Ставки. Ворог застосував ракети, дрони, РСЗВ «Град», артилерію. Пошкоджено 47 цивільних об'єктів, 26 житлових будинків, церква, два підприємства, транспортний об'єкт, господарські споруди, газопровід. З артилерії окупанти обстріляли Авдіївку, поцілили в приватну оселю, вбили людину. По Покровську росіяни вдарили двома ракетами, поранення отримали 6 цивільних осіб, пошкоджено підприємство та залізнична інфраструктура. У Нью-Йорку внаслідок ворожої атаки поранено людину. Руйнувань зазнали два багатоквартирних і 12 приватних будинків, підприємство та цивільне авто. Удар дроном загарбники завдали по Часовому Яру, поранили двох мирних жителів. На Удачне ворог скерував ракету, пошкодив 4 приватних будинки. Внаслідок обстрілу Курахового пошкоджено 3 багатоквартирних будинки. У Костянтинівці постраждали 5 приватних осель. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні вранці було зупинено Карлівську фільтрувальну станцію. Через це зупинилася подача води по північному та західному водоводах згідно з графіком та припинилася робота підвищувальних насосних станцій. Централізовано споживачі Покровська отримують воду за наступним графіком. 5 лютого понеділок та 6 лютого вівторок з 5 до 12 та з 15 до 22. 7 лютого середа з 5 до 12. Зазначається, що можливі коригування у графіку подачі води, про які буде повідомлено додатково. Останнім часом ворог все активніше гатить по містам Донеччини. Евакуація – найвірніший спосіб врятувати своє життя. Але що робити, якщо ви все ж таки опинилися під завалами?
Тож разом з рятувальниками ми підготували для вас декілька дієвих порад.
Вже майже 2 роки, як ворог намагається знищити українську землю та народ. Через ворожу агресію калічаться життя людей, руйнуються оселі. Через масові ракетні обстріли мирні мешканці опиняються під завалами та становляться жертвами обвалів у будинках. Жахливі наслідки ворожих ракетних атак вимагають людей бути обізнаними та знати правила перебування під завалами, адже вони можуть врятувати життя.
Якщо відбулося руйнування будинку та споруд, рятувальники у найкоротші терміни будуть на місці. Головне, не панікуйте, намагайтеся зберігати спокій, кличте на допомогу. Якщо хтось із людей почує вас, прокричіть, що ви опинилися під завалами і вам потрібна допомога. Намагайтеся вивільнити руки та ноги, але важливо не зрушити елементи конструкції, на яких все тримається. Якщо усвідомлюєте, що немає сил і можливості вибратися самотужки, продовжуйте кликати на допомогу та чекати на рятувальників. В очікуванні порятунку намагайтеся не отримати переохолодження. Якщо поряд є якийсь одяг, спробуйте загорнутися в нього.
Співробітники ДСНС зазначають, якщо у вас під рукою опинився мобільний телефон, негайно телефонуйте на лінію 101 та повідомте про своє місце знаходження.
Хочемо вкотре нагадати, не нехтуйте правилами безпеки. У разі оголошення сигналу повітряна тривога єдиним правильним рішенням буде пройти в укриття.
Важливо, якщо ви самі почули людину, яка опинилася під завалами, ні в якому разі не лізьте до неї на допомогу і не намагайтеся розібрати завал. Такі дії можуть коштувати життям вам і постраждалій людині. Замість цього телефонуйте на номер 112 і повідомте, де стався завал і скільки людей ви чуєте.
В Авдіївці залишилось 976 мирних мешканців. Про це повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він додав, що за минулу добу вдалося вивезти з міста 31 людину, серед яких двоє поранених. У Селидівській громаді модульні котельні за 200 мільйонів гривень мають запрацювати лише на початку весни. Як обігріваються мешканці та що думають з цього приводу, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Місто Селидове вже другу зиму поспіль виживає без централізованого опалення. Адже до повномасштабної війни всі котельні громади були газовими, але через бойові дії газопровід був зруйнований. І наразі відновити його роботу неможливо через постійні обстріли. Ще влітку 2023 року у Донецькій обласній військовій адміністрації оголосили про встановлення у Селидовому модульних котельних, що мали опалювати багатоквартирні будинки та об'єкти соціальної інфраструктури. Опалення мало з'явитися ще 1 жовтня до початку опалювального сезону, потім до 1 грудня. Але не так сталося, як гадалося.
Его нет отопления. Да, 1 мая, я так думаю.
По моим подсчетам.
<laughs> Никого нету. Вон модульные котельные работали, а сейчас я не вижу никого. Наверное, не будут подключать. Непонятно почему.
Нагадаємо, на встановлення модульних котельних з бюджету області було виділено 200 мільйонів гривень. Гроші підрядники отримали, а з семи запланованих котельних працює лише одна. Під час брифінгу голови Донецької ОВА Вадима Філашкіна ми намагалися отримати коментар з цього приводу, але часу для нашого питання не знайшлося. Нам пообіцяли прокоментувати пізніше, але минуло більше 3 тижнів, а відповіді ми так і не почули. Ми намагалися зв'язатися із фірмою-підрядником, приватним підприємством «Полі» з Дніпра, але телефон, вказаний у відкритих джерелах, знаходиться поза зоною досяжності.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Згідно даних YouControl, приватне підприємство «Полі» було зареєстровано у 2000 році, але активно співпрацювати з бюджетними установами області почало тільки у 2023-му. За цей рік вони уклали договір на загальну суму майже 365 мільйонів. Встигли попрацювати з Полі і лікарні Покровська і Родинського. Днями голова Донецької ОВА Вадим Філашкін повідомив, що котельні запускатимуться у роботу поступово і працюватимуть вони на вугіллі. Остання запрацює не пізніше 1 березня. Але сьогодні, коли вночі стовпчик термометру іноді опускається і до мінус 10 градусів морозу, людям доводиться рятуватися від морозів та шукати альтернативні джерела тепла. І як результат – сплачувати захмарні платіжки за електроенергію.
Два обогревателя. Вот, работает у нас. Ну вот мы заплатили 3,5 тысячи. Это за все электричество. Ну, а там я не знаю, будут ли они топить или нет. Какой будет уголь. Еще плюс, наверное, электричество. Будет, наверное, может и дороже даже.
Включишь эти самые обогреватели, а оно ж напряжение какое? Крутить, крутить, ну на один, на два, 10, конечно. Ты что, вот мне 85 лет, надо, чтобы потеплее. А что делать? Деньги тоже надо платить. Да хоть бы тепло было, а то что тепла нет.
Электричество на данный момент недешево.
Плюс 7, плюс 8. Не отапливала. Это вот сейчас заморозки были, вот морозы. Включала, крутила, да. Ну, по 500 гривен выплачиваю, больше я не могу. Пенсия 3000, а двухкомнатная квартира будет стоить отопление 6 тысяч, плюс свет, плюс вода, коммунальник. Да, о чем вы говорите? Вот это так сказали, приблизительно сказали, что будет так стоить.
На сьогоднішній день у Селидовому у роботу запущена тільки одна із семи модульних котельних. Проте і тут не все так чудово, як хотілося б, кажуть мешканці.
Ну, люди вообще жаловались. Прохладно, да. Ну, они ж как, когда топят хорошо, тогда хорошо, наверное.
Когда как топят, то ли это самое, но все равно теплеет. Температура раз 16, раз немножко больше, раз немножко меньше, как-то так, ну, колебается. Сегодня вот было С утра 16. Ну, ощутимо, что, но все равно не так, как было, что вообще ничего не было.
Витрачати тисячі гривень на оплату електроенергії та спати у постійному холоді – саме так змушені виживати місцеві, поки очікують, коли почнуть працювати модульні котельні. Ну а ми продовжуємо тримати руку на пульсі та слідкувати за розвитком подій.
Вчора, 30 січня, ворог обстріляв центральну частину міста Курахове зі ствольної артилерії. Про це повідомили у Курахівській міській військовій адміністрації. Внаслідок обстрілу пошкоджено вікна, фасади, покрівлі у двох п'ятиповерхових житлових будинках, фасад адмінбудівлі. На щастя, без постраждалих. З 1 лютого змінюється рух транспорту між Покровськом та Мирноградом. Подробиці дивіться далі. Від завтра, 1 лютого, у Покровську зміниться рух автотранспорту вулицями району Динас за напрямком із Покровська до Мирнограда і навпаки. Завдяки таким нововведенням мешканці міста по своїх справах діставатимуться більш-менш проїзними дорогами, не порушуючи правил дорожнього руху.
Відтепер рух односторонньою вулицею буде змінено. Від вулиці Шміта до Добропільської можна буде рухатися по вулиці Гайдамацькій. Своєю чергою для водіїв, які прямують з міста Покровськ до міста Мирноград, передбачається маршрут з рухом вулиця Добропільська, вулиця Шміта вздовж шляхопроводу станція Нова. Заїзд на шляхопровід станція Нова. Зазначені ділянки обладнані відповідними дорожніми знаками. Співробітники поліції закликають водіїв і пішоходів бути відповідальними та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
Для покровських можновладців виявилося простішим змінити напрямки руху та перекрити частину автошляху, ніж відремонтувати дороги, які за часи їх, так би мовити, правління стали взагалі непроїзними. Цікаво, на інших аварійних ділянках доріг місцеві керманичі також згодом змінять напрямки руху або взагалі їх перекриють, аби не ремонтувати. На ділянках уже встановлені відповідні знаки і діяти вони починають уже від завтрашнього дня. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні поїздок між Мирноградом та Покровськом. Українці, які повернулися з-за кордону, мають право на фінансову допомогу від держави. Хто може отримати?
Вже майже 2 роки в Україні триває повномасштабна війна, яка спонукала мільйони українців покинути свої домівки та шукати прихисток за кордоном. За інформацією українських прикордонників, протягом 11 місяців 2023 року було зафіксовано понад 32 мільйони перетинів державного кордону України в обох напрямках. Впродовж цього періоду Україну залишили понад 14 мільйонів осіб, але майже така ж кількість людей і повернулася назад. Різниця між тими, хто виїхав, та тими, хто повернувся, становить 142 тисячі людей, тобто менше ніж 1%.
Згідно нової постанови уряду, відтепер внутрішньо переміщені особи та українські мігранти, які повертаються за кордону, упродовж 6 місяців зможуть отримувати фінансову допомогу. Про це повідомили в Мінсоцполітики. Наголошується, що на допомогу зможуть розраховувати родини, які повернулися в Україну після тривалого перебування за кордоном, а також родини внутрішньо переміщених осіб, які внаслідок переміщення не працювали або не сплачували ЄСВ. Допомога для малозабезпечених призначається для тих родин, чиї сукупні доходи не перевищують рівень прожиткового мінімуму для сім'ї. Для працездатних осіб – 1665 гривень, для дітей віком до 6 років – 3588 гривень, віком від 6 до 18 років – 4474 гривні, для осіб, які втратили працездатність – 2361 гривня. Допомога буде нарахована у сумі, що є різницею між рівнем забезпечення прожиткового мінімуму для сім'ї та її середньомісячним сукупним доходом. Водночас українців стимулюватимуть до економічного, незалежного та самостійного життя. Якщо в родині, яка отримала допомогу, є працездатні особи, які не працюють, вони мають протягом 2 місяців після її призначення або працевлаштуватись, або стати на облік у Державному центрі зайнятості.
Вчора, 30 січня, Кабінет міністрів України схвалив і передав до Верховної Ради оновлену версію законопроекту про мобілізацію. Коментарі та зауваження до законопроекту враховані спільно з Генеральним штабом, урядом та народними депутатами. Цей законопроект визначає правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних. Свято творців коштовностей. 31 січня – Всесвітній день ювеліра. Подробиці дивіться далі.
Наприкінці січня своє професійне свято відзначають фахівці ювелірної справи, творці коштовностей. Щодня такі працівники виготовляють дорогоцінні прикраси, перетворюють діаманти з металами на вишукані композиції, ремонтують та вдосконалюють коштовності. З нагоди Всесвітнього дня ювеліра журналісти телебачення «Капрі» мали змогу поспілкуватися з фахівцем з Покровська. Пан Роман зазначає, за 24 роки роботи в цій справі обрав для себе два основних напрямки.
Ну, золото, серебро. С платиной я не работаю и не учился в этом направлении, потому что, во-первых, ну, я выбрал не платину. Почему? Это невостребованный металл у нас, и как бы вот на протяжении 24 лет было пару обращений, но одно из обращений я все-таки все равно сделал. Но, тем не менее, ну, не практикуется в этом. То есть золото, серебро, да, в основном.
За словами фахівця, цій справі не так легко навчитися. Найголовніше – працювати під чітким контролем викладача.
Первая эмоция Наверное, пришел и вообще ничего не понимаю. То есть мне просто говорили: «Делай так». Я беру, делаю, но не понимаю, что делаю. Потом осознание приходит чуть позже. Вы знаете, сейчас очень много видеороликов там в Ютубе, там, ну, на просторах интернета, там то делать, то делать, то делать. Поверьте, ни у кого не получится. Вот просто взять вот так вот и сделать, потому что нужно понимать, что ты делаешь в последующем. То есть рядом без наставника это невозможно.
І хоч пройшло вже багато років, Роман і досі залишається вмотивованим та закоханим в свою справу.
Для меня ювелир, вы знаете, я когда начинал, для меня ювелир было такое тоже: о, ничего себе, там золото, золото, золото. Но на самом деле на золото я смотрю не как на ценность, я смотрю на него как материал, просто как расходный материал, как доски для плотника. Вдохновляет это тем, именно, вот именно вдохновляет. Вы не поверите, но я когда отдаю изделие, допустим, да, что-то заказали, особенно что-то очень-очень такое интересное, вот отдаешь, я отдаю, а смотрю в глаза. И реакция глаз, вот, блин, это у меня мурашки идут по телу, когда там какой-то восторг, там, то радость. Но это не передать. Когда
Також Роман розповів про вид плетіння, який вважається найбільш якісним та надійним.
Если речь идет о практичности, то это, скорее всего, наверное, именно такой унисекс, это бисмарк. То есть это в нашем регионе называется картье, но вообще по Украине бисмарк называется. Да, это самые практичные, качественные, хорошие цепочки. То есть не пустотелые, ну, с цельной проволоки. Это
За словами ювеліра, аби прикраси якнайдовше послугували своєму власникові, їх варто оберігати від вологи, прямих сонячних променів та механічних пошкоджень. Очищати дорогоцінності варто спеціальним розчином. Ні в якому разі це не можна робити голкою чи іншими гострими предметами.
Хочу поздравить всех ювелиров, всех абсолютно, всего земного шара, потому что это Международный день ювелира, с праздником. Желаю всем творческих успехов, ну и повышать свое мастерство и дарить людям благо и радость, и красоту. Пожелать им клиентов, которые знают, чего хотят.
В свою чергу колектив телебачення Капрі також доєднується до привітань. Бажаємо всім представникам цієї професії невичерпного натхнення і, звісно ж, мирного неба.
Завершуємо наш випуск гарною новиною. У рамках 50-го обміну полоненими до України повернули 207 воїнів ЗСУ, Нацгвардії, ДПСУ та Нацполіції. Серед них багато оборонців Маріуполя, військових, що були на Азовсталі, острові Зміїний, Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках. Вітаємо наших героїв з поверненням. А далі поговоримо про погоду на завтра, 1 лютого. Хмарна погода протримається у Покровську увесь день, без опадів. Температура повітря протягом доби коливатиметься від мінус 3 до плюс 5 градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24 на 7». Бережіть себе та на все добре.